Насадию, там отиці, возінця. І роді вожали, що продадитель свої і ми, гори, високі ленінками і прибіже ще заяця, що творила соромена, сонце позна запад свой. Положили суть мої, бо і сночний же продисі звірі добравні правні. З ким не рикаєш, що восхити, ти попишу се. Ось я сонце забраши ся і в ложах своїх лягу. І задечові на діло своє, на ділання своє до вечора. Як кого залишиться діла твоєго? Господи, вся примудрився, сотворив єси, і, і сповнися земля твари Твої, я. є море велике, прострадное, тама деженіше, животне, малесо велике метам у кораблі приплавають. Місяць Господа, царуватися йому. Мог... Всякий веча, депишу і благоврем'я. Ложити б'їв соберу, тот верш ти руку вся чиска сповняться, благости, Отращу житло, лице восметувся, у ти миши до іщазною персує, зрадяться, после духа Твоє, і созирдо, Ца, й обновише лице, землі, Буде слава, Господньому, віки, возили це, Господня тілі сумнів. Призирай на землю Тверею трястися, прикасайся, горам і не м'яця, Господи, Господи, в животі моєм, поюбо моєму домде. Та усади зиму, бесіда моя, аз же водоселюся, о Господь. Дай щастя, річних землі, беззаконниця, і кожен небета їм, благослови душа моя, Господа. Сонце вос на запад свой, положили зітьмо, і бисну. Я поговорила, твої, Господи, вся примотиси, сотворил Єси. слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині пресна, і в віки віковані. Малилуя, алилуйя, лилуя, слава тобі, Божа, Господу, помолімся, посвишні мири, спасенні душ наших, Господу, помолімся. У мирі всього міра, благостояння, святих Божої церкви, і сведені, всіх Господу помолімся. У святім храмі, самі звірою, благовіннім і страхом Божим, ходящих хвонь, Господу, помолімся. Господи у святішим селанцям, архіреї, францисі, папіром, і облаженнішим патріарсі нашим, святославі, у пресвященніших митрополитіх, архієпископів і боголюбивих єпископів наших, чеснім присвітерстві, во христі, і діяконстві, о всем причні люди, Господу, помолімся. Господи, у Бог храни мім народі, страні наших, придержащих властех, і всем воїнстві, Господу, помолімся. Господи помил. У святі обити лисе і весі, сей і всякої весі радість рані, вірою в них, Господу, помолімся. Господи помил. О благоростворені воздухової зобилі плодов земних і времені. Хмирні, Господу, помолімся. Господи, помилу, Плаваючи, путешествуючи, не дугуючи страждущих, пліненних і о спасенні Господу, помолімся. Поізбавитися нам от всякі скорби, гніва й нужди, Господу, помолімся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, твоєю благодаті. Пресвятою, пречистою, преблагословенною Славною владичицю нашу Богородицю і преснодіву Марію, з всіми святими пом'янувши саме себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим, як оподобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині пресної во віки віков. Господи, возвав тобі услышим Я, услышим я Господи, Господи, возвав тобі услишим, вомила в самолені моєго, нехто возвати ми тобі, услышим я, Господи. Правиться, молитва моя, я кокадила пред тобою, водія руку моєю, жертва вечер. Пода хранені у моїм, і двері рождень у снах моїх, Не уклони серце моє слово лукав свія, не вживати мене, сочело so, віти, діличи мене беззаконіє, і не сортуся свої збрани. А гоже не правдик милости блеши дня. Я лежу річна до нас, стегна моя, і як. Яко є ще й молитво моєму благоволені, і, і, пожерти і, і, при камені своїх, Осличиться, моє, якого з мого шах. Як і, ото, що землі просидишся на землі, розточився гості, пригоді. Як ти, Господи, Господи, очі мої. Натя оповагни отимри душу мою, сохранення світлі ми, і од согласий лише беззаконні. А до двом режу свою грішниці, і лінії сазом деже прийду. Голосоми, Господа, вас слав, гласоми, Господа, помолиться, тролі любри не молек. Шай мою пред ним, бо не дай що зати мене, духу моєму, і ти познали, сцель моя. Набути семпо не -сем, може Кожна скриша січні, смотря в десно й возгляда, і не пізнай мене Сот на неї, нізискає душу мою, тобі, Господи, вікце, і захованнями, час ми, це ми на землі живих, вонь ми молені моєму, я космирився зі возлам'я догоня, щоб я укрепишся, баче мене, і зведи синице душу мою, і сповіди несе і мене Твоєму, мене ждуть. Пра... Це доже вознасим Тебі, Господи, Господи, ослижи глас мого, будучи в Твоїм неблющі, гласом линя Моєго. Още беззаконні назречі, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очищання. Сте земни, я возненавидів видів тілася, чистим робом і простим серцем, Господи присвоїлся, єси, Отче мудрий водохненого рануті, тішителя показа, єси, пінніє нам оспів, спасительно є. Не ради твого потерпіти, Господи, потерпі душа Моєго Слово, Твою, упова душа моя на Господа, Господню, Матер обрід, вино великих похвал, медоточними, словеси воспіл, єси, Андрає. Священих апостолів, мучених <гублі> же блаженних, сусловіє, з з же нас, штущих тя поминай. Остража втрині до ноша, остража утрія, на поведі зраї, на Господа, православіче стовпоче знаєм, сило мудрі кроти, на чертоніє, і Боже сина піснописа, Христове церкви просвіщающа, священа та іначе Андреє, тім же Твоє разним торжеством. торжество. Господа милосімною і, і той збавить Ізраїля Отці беззаконієго, болізненому воздержанію, к мужеським бонієм проти вора почаю, за пеншу єстество чоловіків, Слочилася в пошені слеза мене, пощадівши плоти, люба ради Божания, тім же подялі все божественне Боговиги, смиривши разом сопротивного Богорця, чесна і преславна. Хваліте, Господа, всі яси. Похваліти його сілює, бо волі з нему возержанію, кому жим боранієм проти ворогонію, запенчує си сочеловеком, одлучилися й сипошені слезами, не пошадівши пло. Любе ради Божа свиня, їм же подялися божественне подвиги, смиривши разом сопротиво, чесна і преславна я. Як утвердиться милості на нас, істина Господня прибиває твові. Познушалося єси в і, і тлінних любе оббіла єси, і жреві божелілиси, небесний, праведним достойний вічнуючий, не тлінний, чистая, і жизнь не На спів завершаючи пам'ять, пісня Божа не почитаєм, мардославна, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, духовний бладаті отєм лише не Дуги, Оданяй же духи лукавоя. І ці страсти, мар, то всеславна, і просвіщає вірне вірний блесані чудес твої, тім же не зласеним мочним воспівань світло, і світоносною, і досточудною пам'ять Твою і нині і пресно і обідні. Чечини, ангельське все непорочна, сов не слада, малини, не, не владечисткою, що я всею творію, дарувати нам нам рішенні ставні і збавитися, страста, і достойне сотворити нас туди, півці, слави Його. І наслідники не тлінний я пише, премудро спрості, тих і святиє, слава безсмерного, за небесного, святого Блаженого Ісуса Христа, пришече на сонця, в світ вечерній, оєм Отца, Сина і свята Духа Бога, достойний сила, все времена, під ветила, преподобними. сине Божий живо, тім же мір ясла. мир всім примудрос вонь, се нині благославіте Господа, всі раби Господні, стоящі во храмі, во дворі дому Бога нашого. Нині благословіте, Господа. Господи, Боже Отець наших, ні, хвальні прославленим ім'я Твоєго віки. Амінь, Буде, Господи, милости на нас, як коже поводом, на Тього, си, Господи, на очим і оправданням Твоїм, благословені, си, влади, образом я оправданням Твої, благословені святий, проситим і оправдані Твоїми. Господи, милостя руку обід, не праздни, тобі Тебі подобає хвала, тобі подобає піні, тобі слава подобає, Донцо і святого духу, ми ні пресной во віки, віком. Сповни вечерню молитву нашого, Сподобе. Господи, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодатію. Вечеря все совершенна свята, мирна і безрішна. У Господа проси. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим. Прощені, оставлення, гріхові пригрішені наших у Господа просим. Подай, Добрих і полезних душам нашим і мирамірових. У Господа просим Подай, Господи. Прочіє время живота нашого в мирі і покаянні скончати. У Господа просим. Християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидне, і добре одвіта на страшнім судищі Христові, просим. Пресвятую, пречистою, преблагословенною славною владичицю, нашу Богородицю і преснодіву Марію со всіми святими пом'янувши саме себе й друг друга, і весь живот наш, Христу Богу, предадим. Як благ, і чоловіколюбець Бог, єси й тобі славу, восилаємо, Цу і Сину, і Святому Духу, нині пресно, і во віки, віконі всі. Глави вашого, Господе, преклоните. Буде держава царстві Твоєго, благословена і препрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, й бо віки віков. Амінь. Господи, Сорішати не пристаю, чоловіку любі сподобай, не розумію, о долі Моєму не доміні не блог і помилуй Тобі воздуха мої живу, що в мене як якого вчора в руку Господі свої, якого вчера бині, в руковоспоже своя, та овочі наші, Господу Богу нашому данжа, ущадни. Господи, страха Твоєго боюся. І злої творити не пристаю, хто на удище, суді не боїться, і лекто врачуватися хотя, врача прогнівить, аз. Довго терпіливе, Господи, на намош мою милосердися і помилу. Помили нас, Господи, помили нас, як обо мною, сповником совнечиженя, не паче, душа наша, бо нашення обзуючих і уничиження гордих, о земних всіх не радивши, і на муки може скидер знуше, блажен і надежний порішив. На небесному царстві наслідни цебисте, прихвальній мучениці і муше дерзнавені, чоловіку любимому Богу. Міру вмиренні спросіте, і душам нашим велімисть. Славу Отцу і Сину, і Святому Духу, Панахом множества наставника тя почитаєм, Отче наш Андреє, Твоєю востезає в істину право ходити по знахом, блажени це Христу работа, і вражі обличили си. А не преподобне, сопричасниче і Праведник. З ними же молиться Господа, омиловатися душам нашим. і нині пресно, і во віки вікова, арха не ларіла, ласво спрямі. Радийся мати Божія, я же, же дав це крестам і рощим, отпущай і ще раба Твоєго влади. Святий Боже, целий кріпи, це не безсмертний нас. Святий Боже, целий кріпкий цей безсмертний помилий нас. І нині пресни у віки віковані. Святай, Дройця, помилина. Господи, очисти, ріки наша, Владико, прости, беззаконня наша, святий, посітий, сили, немощі наша, і ім'я Твоєго ради. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Слава Отцю і сину, святому Духу, і нині пресни, во віки вікова. Мі. Отче наші і Сина Небесі, да святиться, ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Яко на небесі і на землі хліб наш насушний даш нам днес, і остави нам долги наша, якоже, і ми оставляємо должником нашим, і не води на своє скушаніє, но ну і збави нас з лука. Як Яко твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині Пресно, і во віки віком. Язика твоєго, піснослов'я умильно возвеселив єси, слов'ям же припіде Троїці Славу всім сказав Єси ясно. Тімтя, як у Тайна Ольника поєм, Андреє є, пастир і величаєм пам'ять твою, Христа, славище, дивного святих своїх. Славоцю і сину, і святому Духу, житієм, чистим любов'ю, єжик, причистій Божії мати, сяжали сидарча, дородія преслани світильникам і родину, Семена, тімтя марто, як о матері, очаді, Веселящуюся. І сми обудра і нині писно, і повіки біковам, воспитався в окрамі освятая, о святої святи, оні, я ні, ні віри, премудросію і безмірним дівством, аркістри, оврі, присесна, безловоніє. І я вже радийся, радися благословена, радийся при прославленні Господь з тобою. Помилуй нас, Боже, по велиці й милости Твоєї, молим Тся, услишай. Помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося у святішим селенці, мархіреї, францисті, Папі Римсім і облаженішим Патріарсі нашим святославі, о преосвященніших митрополитіх, митрополиті, і боголюбивих єпископіх наших, о все отці, нашим, Ігуменійоні, о служащих і послуживших о святі обитилисе, і от всіх наших духовних, і все, і во Христі, браті, і наше. Господи помилуй, Господи помилуй. Іще молимся, Бо храни мім народі, страні наших, придержавших властах і о всем всім Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помил. молимся о пристоящих людях, ожидаючих от Тебе великі, богатія милости, творящих на милостині, за вся православна християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостиві чоловіку, любий з Бог, єси тобі славу, посилаємо Цу і Сину, і Святому Духу, нині присно, во віки віком, премудрость, Чесніше робим і славніше без травнені сарафи, без іслінєвого слова Рочою, суша й вороди сутя Слава тобі, Христе Боже, у повані наша слава тобі. Сила, Боже, Сини, Святому Духу, і нині, і пресне, во віки вікова. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Христос, істинний Бог наш, молитвою причистиє Своє матері заступлень мечисних небесних, сил безплотних, святиславних і всехвальних апостол, блажених преподобномучеників, Отець наш, і Леонтія Екзарха, і Клементі Архімандрита Уневського, і живосвятих Святих Отце нашого Андрея, Архієпископа Крицького. І, преподобний мати нашої марти, матері святого Симона Демногорця і всіх святих помилують і спасать нас як облах і чоловікулюба.